Усім привіт! Радий вітати вас в нашій віртуальній таверні «Чебрець та Розмарин» від видання ITC.ua. Soundcore представили дві моделі відкритих навушників. Це у нас AeroFit та AeroFit Pro. Обидві моделі розроблені таким чином, щоб не перекривати слуховий прохід та надають можливість чути навколишнє середовище. У цьому огляді детально розглянемо обидві моделі та подивимось, у чому відмінності. Але перед початком можете підписатись на наш канал та підтримати це відео вподобайкою.
Soundcore AeroFit – базова модель, яка привертає увагу своїм мінімалістичним, але функціональним дизайном. Навушники легкі, виготовлені з пластику і силікону, що робить їх дуже зручними для тривалого носіння. Вони випускаються у декількох кольорах, а це значить, що можна вибрати варіант, який найбільше пасує до вашого стилю.
Кейс стандартний, має три індикатори заряду та роз'єм для зарядки.
Конструкція навушників така, що вони добре тримаються на вухах, навіть під час активних рухів, як от біг чи тренування. Форма ергономічна і розроблена спеціально для того, щоб навушники не спадали навіть під час активного використання. На кожному навушнику AeroFit є сенсорні зони для керування, що дозволяє легко перемикати треки, приймати дзвінки або регулювати гучність. Навушники мають захист по стандарту IPX7, що робить їх водонепроникними та стійкими до поту. Тому вони ідеально підходять для інтенсивних тренувань або використання під дощем. Хоча AeroFit зручні у використанні, спочатку може виникнути певний дискомфорт, особливо для тих, хто звик до внутрішньоканальних навушників.
Але після кількох днів носіння відчуття звикання проходить, і ці навушники стають частиною вашого повсякденного життя.
Що стосується звуку, AeroFit приємно дивує. Вони оснащені 14-мм динаміком з титановим покриттям, що дає чітке та збалансоване звучання. Звук приємний, комфортний як для перегляду відео, так і для прослуховування музики. Навушники підтримують бездротове підключення через Bluetooth 5.3, що забезпечує стабільне з'єднання на відстані до 10 метрів. Затримок немає, але ось ця відстань від джерела музики в 10 метрів дуже чітка. Як тільки ви її перетнете, зв'язок розривається.
Хотілося б все ж таки для спорту мати більше простору та не залежати від смартфона.
Аудіопристрій не підтримує активного шумопоглинання, адже має відкриту конструкцію, яка дозволяє чути навколишнє середовище. AeroFit також обладнані вбудованим мікрофоном, який хоч і без шумозаглушення, але забезпечує чистий звук під час розмов. Акумулятор цих навушників дає до 11 годин безперервного прослуховування музики, а разом із зарядним кейсом цей показник зростає до 42 годин. Функція швидкої зарядки дозволяє отримати додаткові 4 години прослуховування всього за 10 хвилин заряджання, що є ще одним приємним бонусом для користувачів, які завжди в русі.
В чому ж відмінність Soundcore AeroFit Pro.
Це покращена версія базової моделі, яка зберегла основні риси дизайну, але отримала кілька важливих вдосконалень. Одна з ключових змін полягає у конструкції. В комплекті є дужка. Зазвичай відкриті навушники йдуть або відразу на дужці, яка не знімається, або без неї. Тут же нам вирішили дати вибір.
Тепер навушники можна використовувати як з дужкою, так і без неї.
Це дає нам більшу свободу і робить навушники ще зручнішими для різних типів діяльності. Дужка добре фіксується і підходить для тривалих фізичних навантажень, а це дає додаткову стабільність.
Щоб зменшити її чи збільшити, потрібно потягнути за ось ці фіксатори.
Аби змінити розмір, потрібно прикласти трішки зусиль, тож під час бігу дужка сама не збільшиться. Насправді це дуже зручне рішення, навушники дійсно добре фіксуються. Для мене обидві моделі комфортні, бо вони добре кріпляться і при цьому не перетискають вухо. Та попри це, що немає надмірного тиску, є все ж незначний тиск, до якого вуха не звикли. Тому після тестування навушників, яке продовжувалось декілька годин, вуха у мене заболіли. Я впевнений, що це так само, як зі спортом та слабкими м'язами, які не звикли до навантаження, адже через день я знову вдягнув їх, і таких відчуттів більше не було. Також з оновлень в AeroFit Pro сенсорні зони замінені на фізичні кнопки, які зручніші у використанні, оскільки їх важче випадково натиснути.
Це робить управління простішим та надійнішим, особливо під час активних рухів.
Однак є і невеликий недолік. AeroFit Pro мають лише захист IPX5, що робить їх менш стійкими до води порівняно з IPX7 у базовій моделі. Щодо технічних характеристик, AeroFit Pro також отримали значні покращення. Вони підтримують кодек LDAC, що дає високу якість аудіо під час бездротового підключення, а також мають функцію просторового звуку з відстеженням положення голови.
А це вже додатковий вимір до звукового досвіду.
Динамік збільшено до 16,2 мм, що покращує якість басів і загальне звучання. Хоча вони мають більший акумулятор, який забезпечує до 14 годин безперервного прослуховування музики, при використанні LDAC час автономної роботи дещо зменшується, однак швидка зарядка залишається на високому рівні. 10 хвилин на зарядці дають 5,5 годин прослуховування музики.
Загалом звуковий досвід AeroFit Pro є значно кращим, ніж у базовій моделі.
Якість звуку ліпша, а завдяки підтримці високоякісного аудіокодека LDAC слухачі можуть насолоджуватися усіма нюансами композицій. Просторовий звук додає ефекту занурення, навушники комфортні у носінні, а завдяки дужці вони ідеально підходять для фізично активних користувачів.
Soundcore AeroFit та AeroFit Pro – дві гарні моделі відкритих навушників, які мають як свої переваги, так і недоліки. Якщо ви шукаєте доступний варіант із базовими функціями, AeroFit стане чудовим вибором, пропонуючи відмінний звук, довгу автономність і водонепроникність. Водночас AeroFit Pro варто брати тим людям, які готові витратити трішки більше Заради кращого звучання. Завдяки LDAC кодеку просторового звуку та більшої зручності в використанні, завдяки фізичним кнопкам та додатковій дужці. Незалежно від вашого вибору, обидві моделі забезпечують дійсно хороший та якісний звук і максимально комфортне використання. Якщо вам це відео було корисним, обов'язково ставте таку вподобаєчку, пишіть свої думки про ці моделі навушників в коментарях під цим відео, не забувайте підписуватись на наш канал та тиснути на дзвоник. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.